Для постановки генакера, да, ми готуємо нашу лузу, відкриваємо, шукаємо угли. Значить, у нас є clew, tack, tack, да, має бути наверху і head. У нас є дві мотузочки. Це в нас бушприт, це в нас tackline, синя мотузочка. Якщо у нас tackline буде стояти в стопорі, і ми тоді не зможемо витягнути бушприт. Да? Тобто перед постановкою ми tackline знімаємо зі стопора і витягаємо наш бушприт. По моїй команді, коли я зроблю три взмаха генакер фалом, твоя задача буде вибрати повністю цей tackline. Також я виношу стаксель на вітер, бачите, для того, щоб він не заважав виходу галсового угла генакера. Делаю махи. Раз, два, три. Тягни, Лена. Лена, поставила в стопор, да? Ага, отлично. І таким чином ми поставили генакер. Після постановки генакера в нас от такий от безлад, да? І баковий матрос має це все прибрати, розбухтувати. Тут раз ми прибираємо генакер фал, тому що далі, коли ми будемо майнати цей генакер, щоб це було максимально швидко. Так, ну всі мотузочки наші прибрані, да? Стаксель підібрали і полетіли.